Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо знайомитися із прикметником. Для початку виконаємо дихальну вправу. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька. І тобі її треба надути. Глибоко вдихай носиком, надувай животик, видихай через ротик, здувай животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А зараз промовимо чистомовки. Ра, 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 висока гора. Рі, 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 сонце угорі. Шини, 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 у снігу вершини. Ка, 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 красота яка. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко. Давай пригадаємо, що прикметником називається частина мови, що є назвою ознаки предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. У реченні прикметник підкреслюють хвилястою лінією. А також ми знаємо, що прикметник у мовленні завжди пов'язаний з іменником. Наприклад, лимон який? Кислий. Твоє завдання – прочитай слова назви предметів. Учень, картина, дрова, день. Прочитай слова ознаки в прямокутниках і добери назву предмета. Вологі, сирі, мокрі, вогкі. Це дрова. Постав, будь ласка, питання від іменника до прикметників. Дрова Які? Вологі, сирі, мокрі, вогкі. Розумний, кмітливий, мудрий. Це учень. Поставимо питання від іменника до прикметника. Учень який? Розумний, кмітливий, мудрий. Чудова, гарна, прекрасна – це картина. Поставимо питання від іменника до прикметника. Картина яка? Чудова, гарна, прекрасна. Сонячний, ясний, світлий – це день. Поставимо питання від іменника до прикметників. День який? Сонячний, ясний, світлий. Твоє завдання – прочитай слова. Прочитай слова для довідки. Горіх, тато, мама. Добери слова назви. Добра, лагідна, ласкава – це мама. Про кого або про що розповідається в кожному рядочку? В цьому рядочку про кого розповідається? Звісно, про маму. А мама яка? Добра, лагідна, ласкава. Міцний, твердий – це горіх. Про що розповідається в цьому рядочку? Про горіх. А горіх який? Міцний, твердий.
Сміливий, хоробрий, мужній – це тато. Про кого розповідається в цьому рядочку? Про тата. Тато який? Сміливий, хоробрий і мужній. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку та олівчик. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число двадцяте лютого. Твоє завдання – прочитай слова ознаки предметів. Прочитай слова назви предметів. Прочитай питання. До кожного слова назви предметів добери слово ознаку та запиши в зошит. Підкресли іменник та прикметник. Прочитаємо слова ознаки предмета. Теплі, холодний, світлий, темна, солодкі, кисла. Прочитай слово в прямокутнички, слово, назву предмета. День який? Світлий. Давай запишемо в зошит. День з великої букви, який світлий.
Постав відео на паузу, виконай завдання. А тепер давай з тобою знайдемо слово, назву предмета, іменник. Що? День. Підкреслимо прямою лінією. А день який? Світлий. Прикметник підкреслимо хвилястою лінією. Ніч яка? Темна. Записуємо в зошит, записуємо словосполучення в стовпчик. Тому це словосполучення ми запишемо з маленької букви. Ніч яка? Темна. Підкресли, будь ласка, іменник та прикметник. А тепер давай перевіримо. Що? Ніч. Ніч яка? Темна. Цукерки які? Солодкі. Запиши, будь ласка, в зошит. Цукерки, які солодкі. І підкресли іменник та прикметник. Давай перевіримо. Що? Цукерки. А цукерки які? Солодкі. Рукавиці які? Теплі. Запиши, будь ласка, в зошит. Рукавиці які? Теплі. І не забудь підкреслити іменник та прикметник. Давай перевіримо. Що? Рукавиці. Рукавиці які? Теплі. Капуста яка? Кисла. Запишемо в зошит. Капуста яка кисла. Підкресли іменник та прикметник. Давай перевіримо. Що? Капуста. Капуста яка? Кисла.
Сніг який? Холодний. Запишемо в зошит. Сніг який холодний. І постав, будь ласка, крапочку. І підкресли іменник та прикметник. Давай перевіримо, що сніг, сніг який? Холодний. Прочитаємо слова в лівому стовпчику. Учень, товариш, льотчик. Це іменники. Прочитаємо слова в правому стовпчику. Добрий, вірний, хоробрий, сміливий, уважний, старанний. Це прикметники. Твоє завдання – добери прикметники до іменників. Поміркуй, учень який? Абсолютно вірно. Уважний, старанний. Товариш який? Добрий, вірний. Льотчик який? Хоробрий, сміливий. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що прикметник – це частина мови. Називає ознаку предметів, відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір предмета, розмір, форму, смак, матеріал, температуру. Прикметник у мовленні завжди пов'язаний з іменником. Лимон який? Кислий. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!